Права людини завжди на часі, тим паче у війну, наполягають у команді Харківської громадської жіночої організації «Сфера», яка п'ятнадцять років займається проблемами гендерної рівності та волонтерством. І її членкиня Станіслава Петлиця разом з колежанками наразі готується до чергової поїздки в деокуповане селище Шевченкове. Їх знову чекають там. У попередній візит вони провели для дітей інтерактивний урок кібербезпеки. В процесі гри розповідали про правила безпеки в інтернет-мережі та вручили подарунки.
А після двадцять четвертого е, волонтерство у нас змінилося в тому плані, що ми далі продовжуємо займатися і освітніми проєктами, і також включили ще сервісну допомогу, тобто гуманітарну допомогу. І волонтерство всіляко допомагають з гуманітарною допомогою. Також ми разом їздили в Шевченково проводити цей інтерактивний урок, і волонтерство зараз для мене це така команда, з якою ми можемо дуже багато зробити, насправді, які дуже відкриті для того, щоб робити.
Станіслава до війни працювала у ком'юніті-центрі для ел ге бе те-спільноти, який закрили у перші дні війни, а її робота перемістилася у волонтерський штаб «Сфери». Спершу координувала волонтерську роботу в онлайн зі Львова, куди виїхала на початку війни, а потім повернулася до Харкова. Хоча після двадцять четвертого лютого були варіанти жити і працювати за кордоном, де для людей нетрадиційної орієнтації так званих українських проблем уже немає.
Я не би не хотіла проходити ці всі етапи інтеграції, і я би не хотіла інтегруватися в інше суспільство. Я вирішила залишитися в Україні в принципі, і в мене не було іншого варіанту. Мені в перші дні почали дзвонити мої знайомі, мої друзі зі Швеції, казати про те, що все, Стася, давай, ми тебе чекаємо, ми тебе чекаємо разом з родиною, ми тебе тут влаштуємо на роботу, буде все добре, почнеш нове життя, коротше, клас, приїжджай. Все, гроші навіть зараз надішлемо для того, щоб ти доїхала. Ну, я дуже ціную таку підтримку насправді, але я не погодилася, тому що, ну, тому що я громадянка своєї країни, тому що я дуже люблю Україну і дуже хочу е, змінювати свою державу саме тут. Я хочу, щоб наше суспільство було демократичним, я хочу, щоб наша держава була демократичною, з демократичними цінностями, з рівним ставленням до людей всіх, з рівними можливостями. Я хочу, щоб, наприклад, в оголошеннях по пошуку роботи не було приписок, що тільки не беремо там ел ге бе те-спільноту. Я вважаю, що так не повинно бути. Я вважаю, що, наприклад, моя гомосексуальна орієнтація ніяк не повинна стосуватися того, чи можу я робити свою роботу, чи не можу я робити роботу свою. І я знаю, що в мене як мінімум є дві пари, які хочуть також взяти шлюб, укласти шлюб.
зі своєю коханою людиною, але вони не можуть цього зробити, тому що вони є гомосексуальними і тому що шлюб за Конституцією України – це укладання певних зобов'язань між жінкою і чоловіком. І, наприклад, моя наречена військова, і я кожен день думаю про те, а що станеться там, наприклад, якщо, якщо вона поїде, якщо з нею щось станеться, а що я буду робити, а як я дізнаюся про це. першого березня, коли е, був прильот і загинули люди в Хода, в Хова, е, у нас е, в Хова була волонтерка наша, Елі Щемур, і вона також загинула. І було дуже важко насправді, ну, тобто було, було не так важко, тому що там мама спілкувалася з партнеркою Елі, і там, в принципі, можна було вийти якось на, на людей, які можуть і допомогти, і сказати, в якому там стані, де можна забрати, і все таке, але ж це нічого не робиться без родичей. І так само ця проблема насправді дуже поширена, і зараз багато ел ге бе те військових, і е, зараз ну, просувається проєкт е, про цивільні партнерства. І я дуже сподіваюся, що він буде просуватися і надалі, і на цьому не зупин-, ну, не зупиняться люди, і буде шлюбна рівність.